Чому заплакана знов? Я не розлюбив, не забув, знов закурив і заснув. Скажи, чому, як і ми, ти заплакана знов? Вже розлетілись ті одинокі журавлі, Селя ві, де наше кохання. Знову пам'ять повертає туди, де все починалось з надії і без вагань. Чому заплакана знов? Я не розлюбив і не забув, знов закурив і сам знов. Скажи, чому, як і ми, ти заплакана знов? Вже злетілись ті одинокі журавлі, селя ві, де наше кохання. Знову пам'ять повертає туди, де все починалось з надії і без вагань. Чому заплакана знов? Я не розлюбив і не забув, знов закурив і сам заснув. Скажи, чому, як і ми, ти заплакана знов? Серце б'ється в ритмі, що давно знайоме, спогади про ті дні, що залишились в альбомі. Не вірю, що все це було даремно, хоча часом здається, що все було марно. Чому заплакана знов? Я не розлюбив і не забув, знов закурив і сам знов. Скажи, чому, як і ми, ти заплакана знов? Може, варто просто відпустити, залишити позаду те, що було. Але душа не може забути те, що колись так палко любила. Чому заплакана знов? Я не розлюбив і не забув, знов закурив і сам заснув. Скажи, чому, як і ми, ти заплакана знов? Нехай журавлі летять далеко, нехай все знову повернеться на своє. Я завжди буду тут поруч, навіть коли все інше розтане, як сніг. Чому заплакана знов? Я не розлюбив і не забув, знов закурив і сам заснув. Скажи, чому, як і ми, ти заплакана знов?